Кайф. Неймовірно. Офігезно. Ух.
І мені фоточку. Моя девочка. Девочка.
Приїхали у сироварню. Подивитися, що там, як, що за сири там у нас. О, головне не збитися.
Це в нас сьогодні, здається, третій день. Ми у суботу приїхали, зараз вівторок. От катаємося на вільчиках, які нам дали безкоштовно покататися. Приємні люди.
У нас є дегустація, але на це треба попередньо записуватися.
Ага. А ми можемо зараз записатися попередньо і прийти. Можна тут на велосипеді поставити
Можна, так.
і прийти іншим разом, щоб була дегустація, щоб ми зрозуміли, що купити. А це може. О, це
Ой, нам туди точно.
крутий.
Водоспад. <laughs> Жаба.
Ми їхали там, по тій стороні вниз, дорога йшла. І нам би, якщо ми поїхали Цією дорогою ми би їхали вгору.
Ага. Ага.
А тут дорога навпаки йде вниз. І якщо б ми їхали туди, по цією дорогою, ми б їхали вгору.
100%.
А ми вибрали ідеальний просто шлях. Там, де ми там їхали вниз, і тут знову їдемо вниз.
<laughs> Злам системи.
Це просто... Це круто.
Так.
Це просто п'ять. <laughs> Клас. Мені подобається. О, знову річка. Невеличка водоспад. А ми вже, я думаю, практично приїхали. Ще трошки ось та гора вже буде міст.
Залишилось знайти місце для пікніку.
Продаж бляхи.
Ха. Цікаво, цікаво.
А ми, знаєш, я думаю, що ми будемо їсти?
Вдома?
Ні.
<laughs> А де?
Там, де ми будували каміння.
А, можна.
Ну, не прям біля річки, а трохи далі.
А може тут десь?
Тут немає входу. Ну, біля місточка можна, там, де ми переходили. Ми вже практично там. Ну, я так відчуваю. А вон та біля... О, ні, як це село
Сироварня.
сироварня. Прикольно, що вони усюди пишуть, нехай вам щастить.
А не щасливої дороги.
Щасти вам.
Так.
Прикольно, нормально.
Давай.
Зараз буде екшен. А я думала, я туди приїду, ти знімеш, а потім я тебе зніму, як ти їдеш.
А.
Друга частина. Великий. Є?
Тут все є.
Та все вмикнув. Увімкнув.
Щастя, злагоди й добра, щоб завжди цвіла весна, миру неба голубого і здоров'я, здоров'я вам міцного. Щастя вам, дорогі діти. Як воно вишито гарно.
Так. Ну і куди ми приїхали?
Ми приїхали в сироварню. У нас буде дегустація, будуть нам показувати, як воно там готується все. Екскурсія на сироварню. Думаю, буде смачно і цікаво.
Да. Така у нас зала очікування тут. Чекаємо на ще одну пару.
І киця. Киценька.
Щось у кицьки з лапкою. Бідолашна.
Хочеться їй полагодити лапку. Ніжка Маша.
Хороше.
Вона така худенька. Худесенька. Їй, мабуть, складно охота як
Полювання.
полювати з такою лапкою. Киця, в нас нічого немає такої. На жаль. Господи.
Добрий день.
Добрий день.
Йде сама переробка, і тут відбуваються ключові етапи все ж таки перетворення молока в сир. Коли ми починаємо процес варіння, то ми ще не знаємо, який сир робимо сьогодні. Тому що молоко сама мінлива сировина, і вона кожного дня міняє свої властивості. Це залежить від погоди, від умов, від періоду, скільки корова води випила, скільки трави з'їла і так далі, і так далі. Молоко, ну, це сама мінлива сировина завжди і так мусить бути. Тому ми підлаштовуємо під те, що маємо. Отримуємо сировину, міряємо, сортуємо і тоді визначаємо, що ми можемо сьогодні зробити. Потім молочко переїжджає у два мідні чани. Обидвом чанам більше 150 років, ну це старі напрацьовані чани. Ну, наприклад, цей мідний чан
Чим великий.
мені дістався від бабусі. Це ручна робота, в ньому варила і прабабуся переді мною. Тут потрійне заклепане дно, бачите, ручної роботи.
Угу.
І воно використовувалося тільки для варіння сиру. Ну, принаймні, прабабуся в ньому варила, бабуся в ньому варила. Ну і зараз він мені дістався. Цей ми викупили. Там така обсерваторія у нас є за Верховину Попіван. Там також були полонини, і вони закривалися, відповідно, один чан ми забрали собі сюди. Він також мідний, також старий. Тут, до речі, є на цьому чані австрійське клеймо, що вони їх завезли сюди, десь з Австро-Угорщини.
Угу.
Ну, я думаю, що для армії, для використання таких. Ну, хоча вже також більше 100 років тут вариться тільки сир.
Угу.
Чому це важливо? Тому що при постійній варці одного і того самого продукту на стінках посудини формується певна флора.
Угу.
Можливо, звертали увагу, навіть як вдома супчик вариш, ти каструльку вже помив, а вона ще пахне. Тобто там завжди йде насичена певними продуктами, ті, які нагріваються в тій посудині. І ця флора, вона сприяє кращому результату в майбутньому. Нічого страшного. <laughs> І якщо ми варимо тільки молоко, скоро. Бріться, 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 ходіть сюди. Іди, іди.
Дивись. Ні. Не хочу йти.
Здорово.
І хто в них цей?
Але ця пока.
Пахне так. Не смачно.
І ти хочеш, щоб тебе потрогав.
Тільки чотири.
Ну,
Ну, інші десь.
Оцього хочу погладити. Він найгарніший. З тих, що я бачив.
Ні-ні-ні,
Ні, собаку не можна.
Ну, собака воняє. Кіт, хто їсть? Їсть, бачиш?
А ті на старті.
Капец, лестница маленькая по сравнению с тем, где мы живем сейчас.
Ну, тут більше.
А?
Тут більше.
Гарно.
Ступеньки маленькие. У нас вот такие шаги. О,
Заспокойся.
О, сыры. А это точно не кусок суши?
Це вино.
Это точно не кусок суши?
Ой, Боже. А, як гарно. Це знаєш, чи це вино чи сок? Сік?
Sit down, please.